Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус ще говорив, підійшов до нього один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож встав Ісус та й пішов за ним, також і його учні. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, буду врятована». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Відваги, дочку, віра твоя тебе спасла». І жінка була врятована тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши флейтистів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Євангеліє сьогоднішнього дня ми з вами чули тиждень і один день, тобто минулої неділі рівнесенько. Тому спробуємо сьогодні звернути увагу на інші аспекти, аніж ті, про які говорилося тоді в проповіді. Передусім, дві історії, дві паралельних історії, які розгортаються на наших очах протягом цього фрагменту. Починається про доньку Яїра, входить в гру ця жінка з кровотечею, яка терпить вже 12 років, тобто стільки саме, скільки і ця донька Яїра. Ця жінка торкається кінців одягу Ісуса. Я вам тоді тиждень тому розповідав, що ці кінці одягу – це є ці китиці або шнурочки, які для євреїв, в тому числі сучасних ортодоксійних, символізують заповіді. Тобто торкаються цих шнурочків, які символізують заповіді. Одягу самого майже не торкається, ну, бо якби одяг це от, ну, сюди, наприклад, ось можна торкнутися, а це от шнурочок десь там звисає, ну, то от легенько десь там ну, майже над землею його торкнулася. Ну, тобто, можна сказати, дотику як такого фактично і не було. Але навіть цього маленького було достатньо. Ну і далі знову історія повертається до дівчинки, яка є воскрешена Ісусом. Вже була неживою, батько прийшов, вбитий горем, ну а тут Ісус її оживляє, воскрешає. Історія дуже цікава, цікава цими паралелями, цікава цими певними аналогіями, чому саме так, а не інакше. Як ми з вами знаємо, коли трапляється якесь чудо, те чи інше, то воно відбувається саме тому, а не інакше. Ну, от, наприклад, там Ісус зазвичай каже про те, що от здійснилося вже якесь чудо. Або натякає, наприклад, як в випадку з хлібами і рибами, які розмножені. Або бере на таку певну перевірку і каже: йди, твій слуга живий. Ну і тоді людина, ось цей сотник, розвертається і йде. Так немов би вже справа вирішена, а виявляється, що справді справа вирішена. Ще в іншому моменті ліпить болото, потім те болото на очі накладає, ну та ж якісь незрозумілі для нас з вами дії. Але всі дії, які відбуваються, вони відбуваються з певним сенсом. Ну, от навіть сьогоднішній фрагмент, те, що жінка підійшла, торкнулася краю його одягу. А ми вже з вами знаємо, і тиждень тому я ще теж казав, що цей край одягу – це заповіді. Тобто, по факту, жінка доторкається до того шнурочка, який означає заповідь. Тобто пригадує те, що є найважливішим. Чим є заповіді? Заповідь – це список правил, за якими нам потрібно жити. Правила взагалі в людському житті просто, ну і також в житті між Богом і людиною, мають величезне значення. Чим би стало життя, якби люди не дотримувалися правил дорожнього руху? Ну, про це знають, напевно, що всі люди, які зранку спішать на роботу, особливо тоді, коли десь там кожна хвилина на вагу золота, можна встигнути, можна не встигнути, а тут раз і по місті аварія. Одна, а інколи навіть і кілька, і людина не встигає на роботу. І тому ніколи не можна передбачити, а де буде та аварія. І зазвичай є різні причини, буває інколи там несправність техніки, ще якісь фактори, але дуже часто причина основна – це недотримання правил дорожнього руху. І через це хтось страждає. І тепер подивіться ще на таку дуже важливу справу. Коли ми, як люди, беремося до молитви або думаємо про Бога, Що є суттю проблеми, як правило? І, як правило, на превеликий жаль, суттю проблеми є те, що Бог не виконує того, що мені потрібно, або що я хочу. Ну, бо частіше людина думає про те, що вона хоче, ніж про те, що їй потрібно, але це теж вже зовсім інша тема. І в чому головна проблема? А наша головна проблема в тому, що проблема не в тому, що Бог не виконує того, що нам хочеться, а наша головна проблема в тому, що ми його не чуємо або його не слухаємося. Прекрасним порівнянням, або можна навіть сказати, дуже доступним, але навіть жорстоким порівнянням є сьогоднішнє перше читання. Ті, хто не дивляться служби, а будуть дивитися тільки проповідь, пригадаю. Читання з книги пророка Осії. Так говорить Господь: ось я заманю Ізраїль, мою невірну дружину, і заведу її в пустелю, і буду їй до серця промовляти. На сторінках, особливо Старого Заповіту, ізраїльський народ представляється як жінка невірна своєму чоловікові, як жінка-блудниця, як жінка, яка зраджує свого чоловіка. Цим чоловіком є Господь Бог, а ті чоловіки, по руках яких вона пішла, є різні язичські божки, демони, яким люди хочуть служити десь там з Вавилону, десь там з Єгипту, десь там ще якісь інші, десь там духи предків ще якісь. І ось ця алегорія є такою дуже зрозумілою з одного боку, а з іншого боку, ну, можна навіть сказати, вульгарною. Ну, як так весь Ізраїль представлений як невірна дружина? Ну, хіба в Ізраїлі не було і вірних людей? Були, але для загалу, коли пророк один чи інший, бо це не одноразовий випадок, казали про цю невірність, то ця невірність звучала саме так, як невірність жінки перед чоловіком, ну або навпаки, але найчастіше це порівняння було саме таким: жінки до чоловіка невірність. І тепер ми з вами повертаємося до сьогоднішнього фрагменту Євангелія. Жінка, яка хворіла цілих 12 років, стає здоровою тоді, коли торкається до того, що символізує заповідь, і стає здоровою. Звісно, ми були б дуже сильно неправими, якби сказали, що ця жінка має цю хворобу внаслідок якогось гріха. Ми з вами не знаємо, чому вона мала цю хворобу, якої Якого характеру ця була хвороба? Звісно, тут може бути якась певна аналогія з якоюсь венеричною хворобою, де якби причина і наслідок дуже сильно взаємопов'язані. Але чіткість цього символу дуже така зрозуміла. Людина має проблему, повертається якби до заповіді, пригадує про заповідь, торкається і в цей момент стає здоровою. І тепер ми з вами, дивлячись на ці аналогії, тобто невірність єврейського народу, ймовірна невірність цієї жінки, хоча, ще раз кажу, ми точно цього не знаємо, але вона повертається до того, що дає життя, що дає здоров'я, до Божих заповідей, до того, що нам потрібно виконати. І в цей момент проблема вирішується. І тепер ми з вами в світлі цього слова так само можемо перекинути на себе самих. Маса проблем в житті, ну добре, нашому це так дуже загально, моєму, твоєму, дорогий слухачу, може вирішитися, коли ми пригадаємо і повернемося до Божих заповідей, коли ми відсунемо будь-яку невірність Богові. Тоді наші проблеми пропадуть. І це основна теза, я би хотів, щоб ми, коли ця проповідь закінчиться сьогодні, над цим в основному думали, але ще для такої ілюстрації, наскільки ця тематика вірності, статевості і побитого життя, наскільки ці всі речі пов'язані, хотілося би лише засигналізувати, що різноманітні соціологи зараз досліджують, коли молоді люди починають цікавитися порнографією. Ну і насправді волосся стає дибки навіть тоді, коли його є небагато, тому що геть малі діти цим починають цікавитися. А потім ті люди, які мають справу з людськими душами, ну от ми священики, там, не знаю, психологи, психотерапевти, кажуть про те, що так, дуже багато людей мають дуже сильно покалічену сексуальність. Тому що вже не те, що з молодих, а з дитячих років дивилися порнографію, і через це багато чого в житті просто поскладати не можуть. Для цього потрібні якісь реколекції, ну, чи там комусь якась терапія, чи ще невідомо які речі, але від самого початку, тоді, коли все мало йти правильно, коли дитина мала розвиватися фізично, психічно, то діти часто бувають просто поламані. А потім для того, щоб це все полікувати, потрібно дуже багато зусиль. Так от, дивіться, що ось ця жінка, яка має кровотечу, торкається до заповіді, і її проблема стає вирішеною. Хай Господь Бог дасть нам добре серце, щоб ми могли бачити небезпеки і їх попереджати. А якщо ми бачимо якийсь гріх, щоб ми його могли сприймати саме так, як зраду Богові. І бути вірними. Амінь.